Ну а зараз давайте відволічемося від серйозних тем і допоможуть нам у цьому маленькі актори з театрального колективу «НАТХНЕННЯ».
Натхнення? За плечима юних творчих особистостей з натхнення велика робота задля перемоги. Спочатку діти взяли участь у перформансі «Діти Дніпра хочуть жити у мирі і злагоді», але колектив на цьому не зупинився.
Так, після цього були зйомки соціальних роликів та колективні відеопроекти. Ба більше, в доробку колективу «НАТХНЕННЯ» великі драматичні вистави, благодійні заходи. Наприклад, вистава «Зграя. Велика благодійна робота», метою якої був збір коштів для постраждалих хвостатих, яких наші волонтери вивезли з деокупованих територій. А ще благодійна виїзна вистава «Про що сумують подушки» дарувала радість у шелтерах Дніпра всім, кому так необхідна допомога і підтримка.
Отже, можемо з упевненістю сказати, що наші дніпровські діти – талановиті зірочки з великими серцями. Пропоную зараз познайомитися поближче з ними. У нас в гостях керівниця колективу «Натхнення». Отже, Олександра Маньковська, а також прийшли учасниці цього колективу Анна Григор'єва та Марія Козлова.
Вітаємо!
Вітаємо вас. Будь ласка, обирайте зручне місце.
Доброго ранку.
Діана вам допомогла у цьому. Добрий ранок. Розкажіть, будь ласка, про свою студію, як давно ви там викладаєте?
Я викладаю вже взагалі майже 5 років, це п'ятий рік у цьому році. В нас дуже творчі, класні, талановиті діти. Ми створюємо багато вистав, соціальних проєктів. І вчора, наприклад, до Дня захисту тварин ми випустили такий гарний соціальний ролик, який має назву «Сповідь чотирилапих». У цьому ролику в нас тварини починають говорити. Тобто і говорити про дуже важливі теми, на тему війни, вони розказують свої переживання, передають емоції, тому що ми знаємо, знаєте, як кажуть, коли хтось мовчить, нібито проблеми й немає. Але тварина мовчить, тому що вона не може говорити. А тут у нас діти, ось наразі дівчата, які грали цих тварин, вони зображують і передають емоції кожної тваринки. Спочатку в нас на відео ми бачимо справжню тварину, потім вона перетворюється у наших акторів, які передають її відчуття. Тому ось така наразі зараз у нас благодійна робота триває у колективі.
Дмитре, я думаю, ти погодишся зі мною, що про колектив ніщо не розкаже краще, ніж якийсь майстер-клас або, власне, показовий виступ. Тож, знаю, ви щось підготували для нас. Покажіть, можемо пройти. У нас якраз для цього є вільне місце.
Так, давайте.
Ми також підготувалися.
У нас дівчата хочуть запропонувати вам зробити наші театральні вправи.
Дмитре, долучайся.
Вони в нас...
Я за.
Так.
Театральні вправи – це те, чого мені не вистачає у житті.
Давайте почнемо з розвитку голосового діапазону.
Зі священником я вже поговорив.
Так, Анічка, покажеш?
Так, ми почнемо з вправи по драбинці я крокую.
Дивіться, ми навіть вам підготували листочки. У вас буде така невеличка підказочка.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Що ми робимо, Аня, розказуй.
Ми опускаємо свій голос в нижній регістр,
Мама, мама, мама. Нащупуємо нижній регістр, пробуйте з нами. Мама, мама, мама.
Мама, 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 мама.
Ось так, добре, знизу. І потім.
і потім з кожним рядком ми повищуємо тон голосу.
Так, зрозуміли, ось у нас вправа. По драбинці я крокую. Ми починаємо з нижнього регістру і йдемо вище, вище, по драбинці ниже. Дикцію свою будую вище і так підіймаємося вгору до самого верхнього регістру. Давайте спробуємо з нашими дівчатами.
Чудова вправа для ранку.
<laughs> Буде в нас така розминочка. Опустились. Мама, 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 мама.
Мама, мама, мама.
І голосно, чітко починаємо. І по драбинці я крокую, дикцію свою будую, чітко вголос.
По драбині я крокую, дикцію свою будую, чітко вголос промовляю, всі
Супер!
Всі слова я
слова я вимовляю,
Ще вище.
вимовляю, мій підйом все вище й вище,
наш підйом все вище і вище, до
Чітко.
до краєчку я вже ближче, голос свій я відпускаю, ніби кулька вверх злітаю.
краєчку я вже ближче, голос свій я відпускаю, ніби кулька вверх злітаю.
Ну, супер.
Ну, я здалася, але Дмитре, ти молодець.
Чи схожий я на кульку, дівчата, після цієї вправи, скажіть чесно.
На кульку, мабуть, не дуже, а на актора гарного схоже, у вас дуже гарно виходить.
Серйозно, ви можете мене взяти в натхнення?
Я думаю, візьмемо, так?
Тільки треба буде зробити найстаршу групу.
Будемо робити тоді старшу групу ще для дорослих.
Дмитре, не переймайся.
Добре, у нас ще є одна вправа. Марі може про неї розказати трішечки.
Вправа називається «Йшли декілька диваків». Спочатку ми говоримо «йшли декілька диваків». Потім набираємо повітря в діафрагму і повторюємо якомога більше разів. Перший говорив корова хорош, другий говорив корова хорош, третій, четвертий, ну ви зрозуміли.
Так, а тексту тут нема. Ми. Це вже складніше.
Підказки вже не буде. Дивіться, ми набираємо дихання, і на одному диханні ми повинні сказати. Спочатку всі разом кажемо, дівчата, давайте покажемо. Йшли декілька диваків, говорили диваки про корів.
Йшли декілька диваків, говорили диваки про корів.
Потім ми вдихаємо і кажемо. Перший говорив корова хороша, другий говорив корова хороша, третій говорив корова хороша, четвертий говорив корова хороша.
Перший говорив корова хорош, другий говорив корова хорош, третій говорив корова хорош, четвертий говорив корова хороша, п'ятий говорив корова
П'ятий говорив корова хороша,
Шостий
хороша, шостий
шостий говорив
говорив
говорив корова хороша,
корова хороша,
корова хороша.
сьомий говорив корова хороша,
сьомий говорив корова хороша, восьмий говорив
Восьмий говорив
восьмий говорив корова
корова
корова хороша.
хороша, дев'ятий говорив корова
хороша, дев'ятий говорив корова хороша,
Десятий
хороша, десятий
десятий говорив корова
говорив корова хороша.
говорив корова
хороша, 11-й говорив корова хороша.
12-й говорив
І так до
Дівчат, ну ви молодці,
корова хороша.
повного
А
ми...
видоху.
Діанка нічого в нас не говорить.
Я взагалі нічого, я здалась.
Принципово. Ну що, давайте спробуємо ще раз, чи як?
Давайте спробуємо разом, так? Всі разом. Йшли декілька
Ти
декілька диваків, говорили диваки про корів.
диваків, говорили диваки про вдих.
Перший говорив корова хороша,
Хороша, другий говорив, третій говорив, корова хороша, четвертий говорив, корова хороша, п'ятий говорив, корова хороша, шостий говорив, корова хороша, сьомий говорив, корова хороша, восьмий говорив, корова хороша, дев'ятий говорив, корова хороша, десятий говорив, корова хороша. У мене 10.
У всіх 10 вийшло, супер, це гарний результат. Можемо ще трішечки позайматися.
Я перегляну в записі наш ефір ще вдома.
Будете тренуватися.
Ото потренуюся.
Слухайте, це надзвичайно цікаво. Мені особисто дуже сподобалось. Я хотів би, щоб ви приходили до нас почастіше і приносили все нові і нові вправи.
Будемо зранку
Можливо, треба зробити рубрику, знаєте, для глядачів, давайте занижати регістр. Ну, я не знаю, якось назвемо це шоу.
Можливо, треба приходити у першій годині нашого ефіру.
Занижаємо регістр разом.
Або завишаємо.
Або завишаємо.
Супер, я думаю, класна ідея.
Ну, занижаємо по понеділках, завишаємо можна в середу.
Або в п'ятницю, перед вихідними. Думаю, класна ідея. Чудово.
Дякуємо дуже. Друзі, дякуємо. Давайте... Що ми будемо? Звідси завершувати програму чи присядемо все ж, Діана?
Ну, в нас сьогодні такий ефір дуже неочікуваний, несподіваний постійно. Тож,
Ну що, це був ранок з Дніпро ТV. Друзі, дякуємо, що ви провели і почали цей день разом із нами. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми обов'язково переможемо, пам'ятайте про це. Все буде Україна.
і до нових зустрічей.